Прямо зараз я знаходжуся на першому пляжі на Ворсклі у Полтаві і хочу показати вам, як люди самостійно, власноруч роблять собі дозвілля. На жаль, влада не може забезпечити нам, як обласному центру, трошечки будь краще, ніж той самий Кременчук, з яким зараз дуже багато порівнюють Полтаву. Ви сто відсотків бачили ці дописи в трецах, в інстаграмах, в тіктоках. Те, як люди жаліються на нинішню владу, да загалом завжди люди жаліються на владу, що навіть, мовляв, у нас у місті немає катка, у нас немає де людям займатися фігурним катанням, хокеєм, просто виходити і кататись. І, як бачимо, люди прийшли тут собі на Ворсклі, трошечки розчистили і самі катаються, самі зробили собі таку розвагу, тому що, на жаль, в місті більше іншого варіанту немає. Раніше, якщо пам'ятаєте, було у нас цілих два місця, де можна було покататись на ковзанах. Це е, була арена прямо біля е, парку Перемоги, що робили в Т Р Ц «Екваторі». Якщо е, я десь помиляюсь, то напишіть в коментарі. Тепер люди мають самі своїми ручками е, робити собі це поле для хокея. Ви сто відсотків теж бачили ці відео е, на Трухе десь чи в інших телеграм-канальчиках, як люди просто самі у формі, дійсно з клюшками, зі своїми воротами приходять. Тобто люди цим займаються, і неодноразово чула історії, що ці люди, власне, їздять в Кременчук, найближче місто, де можна покататись в нормальних умовах, умовах, бо в Кременчуці є ціла льодова арена, здорова така, де є місця, де проходять якісь турніри, певно. Я, на жаль, прийшла сюди в будній день в робочий час, тому людей немає, але сьогодні водохреще, тож я вам покажу, хто сьогодні, дев'ятнадцятого січня, відмічає водохреще, хто сюди прийшов, чим тут люди займаються. Ну і, власне, ловіть цю точку, теж приходьте, якщо ви хотіли покататись на ковзанах в Полтаві, то ось можна не їхати в Кременчук.
Кроме водохреща, зараз приходив, ну як. Як прямо є тут жіночка теж приходить купатися. Ну я часто її так бачу. Питаю, кажу, а ви давно купаєтесь? Вона мені як сказала, я так в шокі був. тридцять років, кожен день.
Шостий рік уже, спасибо мамі. Мама мене запросила, мені дуже подобається. Коли, звісно, йдеш туди, дуже страшно, не хочеться. Ну коли ти це зробиш, ти виходиш, як на світ народився. Я дуже довольна. Водичка дуже хороша, чесно. Чим холодніше на вулиці, тим тепліша вода.
Ну і взагалі, стоячи зараз прямо посеред Ворскли, хочеться нагадати, що безпечним вважається лід товщиною не менше сімдесяти сантиметрів для однієї людини, але навіть в таких випадках потрібно бути уважним і все одно кататися з обережністю. Бо я насправді зараз стою, лід дуже накатаний, і видно, що тут дійсно люди реально дуже багато ось на вихідних, наприклад, катались. І Але він товстий. Ну, типу, дна не видно <laughs> насправді. Тому я думаю, що е, тут безпечно, але треба бути і обережним. Бачила навіть, що тут деякі собі продовбували дірки, отак от, і просто сідали, ловили рибу. Я не знаю, що тут можна зловити, звісно, і чи воно взагалі нормальне. І треба розуміти також, що в принципі ризикувати своїм життям, якщо ви вже розумієте, що там діло йде до плюсової погоди, ну якби заради якоїсь там риби, е, думаю, теж не варто. Е, я говорю доволі банальні речі, але здається, що ну навіть таке потрібно проговорювати, особливо тоді, коли бачиш оці новини е, по типу п'ятдесятип'ятирічний чоловік втопився, поки ловив рибу.